Вітаю, друзі! Чергове поповнення асортименту відеокамер від торгової марки PHANTOM. Сьогодні ми розглядаємо модель Full HD 34, 36 та 38. Розглянемо, що входить в комплект кожної з камер і як вона виглядає. Full HD 34. Можете бачити короткі характеристики Full HD. Роздільна здатність, горизонтальний кут 165 градусів, мінімальна освітленість 0,1 люкс, захист від пилу та вологи по стандарту IP68. Паркувальні лінії присутні, можливо вимкнути, зміна дзеркальності також присутня, можливо змінити. Ось маємо такий от вигляд коробочки. І поглянемо, що всередині. Камера має ось такий вигляд, врізна. Посадочне місце, діаметр отвору 8 мм. Спеціальна гайка для зручності, яку можливо розкрутити і за допомогою розрізу зняти з кабелю, що дуже зручно під час монтажу цієї камери. Так, в комплект входить також 6-метровий RCA кабель і кабель живлення. Хочу звернути вашу увагу на одну особливість. Кабель живлення має тюльпанчик для RCA подовжувача. Деякі камери виконані з таким RCA кабелем, який не від'єднується від перетворювача живлення, і це не дуже зручно під час монтажу та демонтажу або при заміні кабелю. Тоді вам потрібно буде витягати і 6-метровий кабель. При такому конструктиві цього не потрібно, тільки якщо потрібно буде, ви замінюєте цю секцію. Також в комплект входить ось такий кутовий адаптер для встановлення і ключик для налаштування куту нахилу камеру. Про це розкажу трошки пізніше. Також йде двохсторонній скотч.
Керівництво користувача з характеристиками, комплектація вказана і схема підключення, і певні особливості камери. І фірмовий гарантійний талон від PHANTOM з контактами офіційного сервісного центру. Переходимо більш детальніше до огляду камери. Так, камера має ось такий вигляд. Центральна частина може міняти кут нахилу. Для цього ми візьмемо шестигранник і послабимо тут фіксуючий гвинт. Не раджу викручувати його набагато, щоб ви його не загубили. І тепер ви можете цю секцію змінити її кут нахилу вверх, вниз, вліво, вправо. Камера має ось такий чотиропіновий тоненький конектор, за допомогою якого дуже легко проводити монтаж камери через невеликі отвори. Також камера має дві петлі, білу та зелену. За допомогою цих петель ви можете відключити лінії парковки або змінити дзеркальність камери і використовувати її як не заднього, а переднього огляду. Про це зазначено в керівництві користувача. Білий провід відповідає за лінії парковки. Якщо він з'єднаний, лінії парковки відображаються. І зелений провід відповідає за дзеркальність. Якщо він з'єднаний, камера працює в якості камери заднього виду. Якщо роз'єднаний, тоді фронтального виду. Ось така цікава камера. Наступна камера — це камера Full HD 36. Вона має абсолютно ті самі характеристики, але відрізняється форм-фактором. Дана камера має ось такий вигляд.
кубику з розмірами 23 на 23 мм, що дозволяє цю камеру використовувати не тільки в якості універсальної за допомогою цього кріплення, а й, демонтувавши це кріплення, використовувати її зі спеціальними плафончиками підсвітки номера, і тоді ця камера буде встановлюватися в якості штатної камери заднього огляду. Аналогічна комплектація: 6-метровий РЦА, кабель живлення, двохсторонній скотч, саморізи, фірмовий гарантійний талон та керівництво користувача. І третя камера з лінійки камер Full HD, модель Full HD 38. Камера має абсолютно такі ж характеристики, як і попередні моделі, і відрізняється лише своїм зовнішнім виглядом. Камера має ось такий чудовий преміальний вид. Чорний колір, глянцева фарба. Виглядає неймовірно круто. Такий же конструктив, тоненький чотирьохпіновий конектор, петлі для вимкнення паркувальних ліній та зміни дзеркальності камери і спеціальна гаєчка з розрізом для полегшеного монтажу. Комплект поставки виглядає ідентично попереднім моделям. Кабель живлення, РЦА подовжувач 6 метрів, фірмовий гарантійний талон, керівництво користувача та двохсторонній скотч. Ось такі три моделі доступні до замовлення. Будь ласка, звертайтесь, раді будемо вам допомогти.